Доброго дня, шановні мої друзі! Сьогодні на кухні кулінарна родзинка я буду маринувати скумбрію. Таку красиву купила скумбрію, велику, жирну, гарно її розібрала, відрізала голову, хвостик, промила серединку, витерла салфеточкою, поставила на плитку маринад. А в ємність, де буде маринувати скумбрія, я нарізала дві головки цибулі і зелений часник. Можна нарізувати, звичайно, дві або одну головку звичайного чеснику. Таку середню головку чесничку. І так маринад у нас вже закипів. В маринад я вкину чайну ложечку чорного чаю, пів чайної ложечки коріандра, десять, десять горошин духмяного перцю і десять горошин чорного перцю. Небагато гірчицю, отаку кількість, і паприки пів чайної ложечки і два лаврових листочки. Додаю на літр води. Додаю три столові ложки без гірки солі і одну столову ложку цукру. Маринад проварився дві хвилинки. Вливаю дві столові ложки олії. Через дві хвилини вливаю столову ложку оцту яблучного і через тридцять секунд вимикаю плитку. Поки вихолоняє маринад, ріжемо скумбрію на шматочки. Шматочки можуть бути у вас різної величини, можна більші, можна такі, такої ширини, як я. Мені просто зручно отаку посудинку і складати. Бо посудинка в мене така, як ото раніше було для холодцю. А тепер дуже гарно в ній маринувати скумбрію.
І зверху також скумбрію, гляньте, яка вона жирна, притрусимо чесничком. Смак скумбрії, звичайно, буде залежати навіть від того, яку рибину ви купили. Я, звичайно, купила дуже свіжу скумбрію, жирну, велику, білого отакого кольору. Дуже красива скумбрія. І маринад теж дуже смачний. Це один з найсмачніших рецептів маринованої скумбрії. Можна сказати, що це солона скумбрія, адже ми, ми вливаємо тільки одну столову ложечку яблучного оцту, дуже корисного оцту. І так, маринад наш охолонув. І оскільки тут є чай, його треба процідити через ситочку. Та й взагалі спеції. А так проціжуємо через ситочку. І ті спеції, що там перець, лавровий листочок, ми можемо викласти із ситочка і покласти назад у маринад. От, крім чаю. А чай залишається е, у кастрюльці знизу. Погляньте, яка прекрасна скумбрія в маринаді. Скумбрію ставимо в холодильник, накриваємо кришечкою, так, ставимо в холодильник і через сутки, через двоє скумбрія вже буде готова. Приємного апетиту! І, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, підтримайте мене, готуйте такий рецепт, вона дуже смачна. І, якщо вам сподобається, звичайно, поставте лайки.